Так. Дивіться, якщо один в один, то має ззаді нього стати. Хтось іде, хтось йде в гравця, а якщо його грає, хтось сам сюди. Все, давай. Коротше, давай. Три, чотири. Ніка! Коли
Візьміть м'яч між собою пару передач.
Одразу друга гра між командами Ніка-05 Білі. Зараз вони у чорній формі будуть на полі. Та Варатик голубі. На полі у Ніки залишаються Жичицький, Холодняк, Мазур, Олійник, Подоляк, Козачок та Дудчак на воротах.
Бачиш, як швидкість м'яча. Давай, з ударами зразу, більше ударів, бачиш,
Розпочали. Подоляк.
Артем, і тут гравець, Артем!
Козачок. Олійник.
Добре, Андрій, ще.
Через зад можна.
Влад, ти лишив гравця всередині.
Холодняк. Козачок.
Ні, Влад, та я купу разів просив це не робити.
Вибивай!
Воротар спіймав від воріт Варатика.
Артем! Артем!
Ой, перестрибує Олійника м'яч, Козачок.
Ще, Артем!
Жичицький.
Добре, Андрій, ще. М'яч грай, Влад!
І не виходить.
Діагональ!
Подоляк. Холодняк. Мазур.
Давай, Влад, давай. Молодець. Давай, Мар'ян.
Козачок.
От молодець.
І аут від Варатиків. Жичицький вводить.
Мазур ближче. Мазур, проси.
Холодняк. І знову вибиває Варатик в аут. І кутовий у їхні ворота. Виконує Жичицький, подає. Ах, Холодняк прийняв на голову, але мимо воріт.
Вище. Буде вибивати, тоді відскакує. Якщо вибиває м'яч, відскакує. Права рука, Вадим.
Мазур вводить. Олійник.
Бережи, Сань. Саня!
Мимо воріт, добре.
Артем, добре, але там гравець відкривався.
Потім відбирати
Від воріт чорних. На Подоляка. Олійник.
До м'яча!
Козачок.
Влад, перестань вибивати м'ячі, будь ласка!
Холодняк.
Арсен, вище грай, не сідай так глибоко.
Козачок. Подоляк.
Візьми гравця!
Олійник.
Все, Андрій. Добре, все.
До м'яча.
Козачок.
Холодняк, ти!
Подоляк.
Олексій, ти лівий захисник.
І ніхто не добігає. Воротар бере цей м'яч в руки. Жичицький. Холодняк.
Здорово, молодець!
Воротар в руки.
Артем, біжи! Арсен, та біжи, коли воротаря м'яч, треба бігти.
Олійник.
М'яч забирай, Артем!
Холодняк.
Артем, ми говорили про те, що треба м'яч забирати, а не стояти збоку.
Олійник. Мазур.
Друга!
Подоляк.
Мар'ян, грай м'яч! Мар'ян, грай, відбирай, Мар'ян!
Жичицький. Козачок. Жичицький.
Вітер! Браво!
І перехоплює. І Холодняк. Мазур! Є! Мазур забиває, відкриває рахунок 1-0 на користь Ніки.
Це було по-професорськи, побачив, покотив, а не з переляку воротаря, молодець! Вище, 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 вижимаємо зразу. Даєш йому розвернути.
Жичицький. Воротар бере в руки цю подачу. Олійник. Жичицький. Козачок. Подоляк. Олійник.
Браво!
Не встигає Жичицький на м'яч. Гарно була передача і міг круто забити. Але не встиг, на жаль.
Давай туди виходь м'яч.
Ой, вибачте. Кулініч рятував м'яч, але таки вийшов.
Стійте, стійте, не треба туди до вас йти.
Штрафний призначає суддя. Жичицький буде виконувати.
Стань, Олексій!
Данило, що чекаєш? Що чекаєш? Ти просив? А хто просив?
Суддя собі сам придумав. А це так і минулого турніру теж було.
Йди туди, козачок, на підбір. Козачок, йди туди на підбір.
Арсен!
Даня, з ударом, удар.
І... Є! Сам собі забив! Автогол! Відбилося від штанги і зрикошетило від гравця Варатика. Рахунок 2-0 на користь Ніки.
Ну, Мар'ян, за спиною! Мар'ян, за спини треба вибігати!
То автогол забився від свого. Від свого, від штанги і від їхнього. Він хотів вибивати і він забив у ворота.
Наступний раз лижі взуває, не залки.
Давай, Арсен! Влад, кидай!
Польцан водить. Кулініч.
Попадай.
Біжи, біжи!
Козачок, ай, віддав м'яч.
І бий!
Ні, небезпечно, не дайте. Так, Козачок страхував. Польцан, Кулініч.
Мар'яна, чого ти не б'єш?
До м'яча роби крок.
Куди ти біжиш до гравця і б'єш зліво? Вище, Мар'ян, під той гравець так, Мар'ян.
Польцан водить.
Мар'ян!
Раз, два.
Мазур. Жичицький.
Спокій.
Арсен, не сідай так далеко.
Козачок.
Ти маєш грати в все, Арсен.
Жичицький.
Арсен.
Так.
Той гравець.
Два рази фолив десь.
Ти коли сідаєш, ми не маємо кому
Суддя то не видно, ні? Не видно.
Данило Мазур до мене. Саня всередині поля. Кулініч зліва.
Аут водить Варатик.
Та не піднімайте м'яч на землю!
Виходить від Варатика. Кутовий буде зараз у їхні ворота. Подає Кулініч.
То не потрібно з усієї сили.
Сильно.
Олексій, не кидай! Ходи, подай. Відкривайся! Влад, ти стоїш! Він туди кине, що ти побіг!
Куди ти побіг, Олексій? Куди ти побіг, Олексій?
Вау, виходить, Кулініч вводить.
Ти маєш йому відкритися, відкривайся. Куди ти побіг? І кому він дасть пас, як ти до нього біжиш?
Раз, два. Сань, два можна.
Олійник.
Артем!
Дуже близенько було,
Артем і Андрій викриється одного гравця. Що ти не бачиш, чужий гравець?
але, на жаль, мимо.
Я не розумію. Що вроді обговорили, все домовилися, виходьте на поле і вибувайте. Ходи, цей.
А від воріт Варатика.
Якщо вибиває, то вище. Якщо не вибиває, то можна вище, Саш. Вадим, проси.
Криємо гравців. Добре,
Польцан водить.
Саша є.
молодець, Артем. Добре, Артем, молодці. Андрій, гравця візьми. Влад, твій гравець той, що вводить м'яч.
Олійник, Польцан.
Добре.
І від Варатиків виходить знову на кутовий.
Андрій. Та от так треба, ножку зробити.
Польцан подає.
Ще далі, Кулініч, відійди ще далі. Назад, Кулініч.
Є! Знову сам собі забиває. Рахунок 3-0.
Будь ласка, Сашка.
Андрій.
Вадим Козачок до мене.
Андрій, дивись на мене. Біжи на зустріч м'ячу, туди. Для чого ти туди рухаєш? Ти як такого будеш робити, ти будеш голи забивати. Туди треба давати. Виправити, а не засмучуйся. І відкрийся йому.
Олійник.
Артем, ти за спиною у гравця, Артем.
Ой, Кулініч.
Коти, коти комусь.
Олійник.
Відкриваємо.
Чого туди я не...
Олексій!
А він ногу в голову пхає, то нічого.
Та як руками? Та ховався від ноги? Мав по зубах дістати.
Відкривайся, Артем.
Штрафний призначає суддя у наші ворота, в ворота Ніки.
Відкривайся, дай пас, Роха. І дай туди далі пішов. Андрій, там сюди вже дай пас.
Кулініч.
В нього гравець на спині, ти йому назад вертай.
Олійник.
Бережи, Сань.
Забирай, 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 Артем. Ось м'яч. Як чорний, як він м'яч туди штовхає. М'яч в ту сторону.
Кулініч вводить. Аут робить Варатик.
Кулініч, не з усієї сили.
Знову кутовий у їхні ворота. Та нічого, не побачив два рази фули ваших, та й нашого один раз м'яч.
Йди вище, йди вище, йди вище, йди вище. Кулініч!
Все по чесноку.
Сильну передачу Сані. Саня, пропускай.
Кулініч подає кутовий.
Низом. Данило ліднів.
Вибиває Варатик в аут.
Не Сані.
Гравців розберіть.
І Кулініч буде вводити.
Кінця гравців Твій цей, що вводить, Артем. Зразу його крий.
Холодняк. Немає, на жаль, там нікого. Олійник, Жичицький.
Рома, для чого ти м'ячі подаєш? Ром, нас гра йде, нам треба атакувати, ти м'ячі подаєш.
Мазур. Мазур. Аут від Варатиків.
Ти лівий захисник, що ти тут робиш?
Польцан вводить.
Ні, це так, хто попробує?
Холодняк у воротаря.
Артем, відкривай! Біжи, біжи!
Жичицький. Аут.
Швидше трохи крок.
Варатик вводить.
Підходити!
Рухайся, Артем, Арсен!
Знову аут.
Артем, Артем, віддав пас і стоїть!
І Кулініч буде вводити.
Яка нас справа? Віддав пас і рухайся! Віддав пас і рухайся!
Костя, йди, Костя!
Олійник.
Запускай.
Віддав пас і стоїть! Воротар!
Ні, засильно воротар бере в руки цей м'яч і одразу подає від воріт.
Артем є!
Мазур.
Друга!
Польцан.
О, Влад, і ще! Ох, Влад, красавчик!
Ай. Олійник.
І знову ще відбирання.
Аут.
Захар!
Варатик.
Артем, от ти отако відбираєш м'ячі. Я не бачу, не розумію, як можна отако м'ячі відбирати.
Польцан вводить. 3-0. Нагадую, рахунок на користь Ніки.
Роман! А, Влад! Лівий захисник.
Показує Холодняк, що там були руки, але рефері на це не реагує.
Що таке лівий захисник? Де грає лівий?
Ну, окей.
Справа, в нападі, і в захисті, у нападі справа. Влад, дай лівіше стань.
Подає Польцан кутовий у ворота Варатика.
О, і граєш по м'ячу! М'яч граєш, якщо летить.
Ой, здорово.
Мимо.
Молодці.
Костя Кулініч до мене. Даня Мазур вище, зліва справа.
Відкривайтесь йому, Влад! Влад, ти ззаді гравця відкриваєшся, Влад!
Олійник. І воротар спіймав.
Арсен! Але старайся вибити м'яч аж сюди далеко.
Жичицький.
Розвертай.
Козачок. Подоляк.
Артем! Артем, бери гравця, Артем!
Козачок. Жичицький. І вибиває Варатик аут.
Артем, ти маєш свого гравця крити, не просто тут стояти.
Жичицький вводить.
Пас не дали, розумієш?
Мазур, оп!
Знаєш, ти шукай.
Грай з ним, грай!
Біжи, Арсен!
Вася нижче, Вася нижче, не можна в руки.
Добре.
Він за лінію взяв!
Та не черкнув він за лінію, він пустив назад в лінію. Там не було ще лінії, він запустив назад м'яч за лінію. Ну показати вам відео, я знімаю. Ну чого ж ви не бачите, а вже говорите? Добре, коли тут фул був, ви не підказували, йому не говорили цього.
Кидай, Артем!
Він запустив за лінію м'яч. Прекрасно, я бачила це. Я знімала якраз і вам можу показати.
Проси, проси.
Та 5 метрів!
На ліву ногу, Артем! На ліву ногу!
Добре. Вище воріт.
Має бути.
Напишіть хтось час, щоб червоні виходили.
Пушка має бути, Арсен! Це в нас
Від воріт. Козачок. Козачок вибиває в поле. І Дудчак в руки.
Біжи, Матвій, швидше!
Ой, втратила м'яч. Жичицький випускає від Варатика і зразу буде вводити. Олійник. Жичицький. Ах, не дістав м'яч. Варатик вводить. Олійник. Ах, виходить знову в аут. І Варатик повторює введення.
Біжи до мене, Тадей, біжи до мене. І тепер біжи вперед. Кидаємо, кидаємо. Ще грай.
Жичицький.
Добре, Лука, ще.
Влад сам!
Пас, дай. Добре, Андрій.
Не дістав Олійник.
Добре, Арсен, ще. Добре, Арсен.
Лука, Лука, не грай в центрі, грай ширше напроти.
Аут від Варатика.
Лука. Влад, сідай назад.
Мазур вводить. Олійник.
Все. Все, все, Тадей. Все, Тадей, молодець.
Козачок на м'яч Жичицький. І аут від Варатиків. Вводить
Нав'язувати боротьбу.
Варатик. А, шнурки зав'язує.
Саня Холодняк.
Костя справу нападає. Костя.
Вася, лінію не губи.
Лінь.
Але сховайся, будь ласка, тоді.
Що, травити чи що, вже бавитись там, Матвій?
Молодці, ми молодці, заморадили гру, молодці.
Зараз сядеш просто назад і все.
Влад, сідай. Цей, Лука, оце твій маленький цей гравець. Перевірте ще раз шнурки, ви знову.
<laughs> Казачок дражниться. Ай, Жичицький водить.
Відкривайся, Лука, з другого боку.
Друга.
І Мазур.
Але Влад красавчик!
Ой-ой-ой,
Костя є.
Красавчик!
Жичицький.
Все, все, Лука, все!
Давай, давай, Артем сам.
Молодці! Добре хотів, лиш попадай.
Мимо воріт.
Добре, добре, Артем, лиш попадай.
Моє, ти знову гра, не стань у ворота.
Тадей, шукай гравця. О, оце вже інша гра, молодці.
Від воріт Ніки.
Костя, забирай його, забирай. Тихо.
На Артема, але далеко.
Прилетить.
Подоляк. Не встигає на м'яч. Варатик водить.
Тепер сюди до мене. Ще, ще, не бій.
А, та чого так?
Знову Варатик.
Нижче, сядь нижче.
Артем, кидай. Артем, забігай.
Та де?
Артем, Артем.
Мазур. Ах, не встигає Польцан. І знову Варатик буде вводити.
Лука, Лука, ти граєш зліва в півзахист. Ще, ще, в бровку біжи.
Добре, Артем. Молодці. Все, все, Артем.
Польцан.
Добре, Андрій.
Костя, голова внизу весь час була.
Кулініч. Зберігає м'яч. А і Жичицький. Мазур.
Ладно.
Є! Дуже чітко, класно забив Мазур.
Данило, біжи по йому.
Рахунок 4-0 на користь
Калитик, а ну встань, я
Данило Мазур до мене.
Пасічної.
Доторкнись до перекладу.
Кулініч зліва. Давай швидше. Все, ви вже відпочиваєте.
Не можу, що ти не можеш, розумієш, треба одною рукою. Не виходь. Хлопці устали, що лінії стоять.
Козачок. Кулініч.
Пас дай, Тадей. Добре.
Подоляк.
Лука, в сторону, біжи до гравця, Лука! Лука!
Вороточок в руки.
Лука, ти до гравця біжи.
Козачок.
Добре, Тадей, все.
Холодняк. Польцан. Випускає гравець Варатика і одразу вводить.
Артем, що ти наважишся бити, ти має бути хороший.
Від воріт Ніки.
Це легкий удар.
Кулініч. Що? Що там було? Капець якийсь синтез.
Лука, на воротаря йди. На воротаря, Лука! На воротаря!
То щось дуже далеко, справді. Штрафний б'ють у ворота Ніки і виходить мимо воріт. Дичак вибиває від воріт. Олійник. І Кулініч. Чому не передати пас Польцан? Подоляк. І втрачає Подоляк м'яч. Аут. Варатик буде вводити. Ой. А що там? Знову якийсь штрафний? Це якийсь теж було, але погода у нас, звичайно, давно в таку ми грали, але воно не заважає.
Я тебе не розумію.
Польцан. Польцан. Так. Хто йде? Давай, Мазур, біжи. Куди Кулініч?
Давайте його сюди.
Матвій, треба лікар?
Покличте тренера.
А де лікар? Є лікар?
Є зараз. Включайте, включайте. Так. Ходи, ходи трошки.
То другий тайм вийде.
Все, а що це? Закінчилася гра вже, так? Так, 4-0 рахунок на користь Ніки. Щось так якось воно все швидко, незамітно. Ладно.
Швиденько беремо третій ворота. Швиденько.
Ігри!